Про самогубство у новинах ми чуємо мало не щодня. Ми звикаємо до цього поняття, зовсім не боячись того, що за ним стоять долі людей та їхніх сімей. Тому пригадую актуальні слова Льва Толстого, що життя, яким би воно не було, є благом, більше за яке немає нічого. Чому ж це високе благо таке зневажене та затоптане? Нещодавно мені на очі потрапила інформація про те, що 10 вересня відзначається День запобігання самогубств. Звичайно, запобігання починається з питання, чи можна передбачати суїцид до того, як людина здійснить фатальний крок? Як позитивно вплинути на людину, яка хоче покінчити з собою? Як дізнатися, чи здатна людина на самогубство? Ось ситуація. 23-річний вболівальник футбольного клубу Манчестер Юнайтед із Кенії Джон Джиммі скоїв самогубство у Найробі після домашньої поразки манкуніанців у 15-му турі чемпіонату Англії від Ньюкасла. Юнак вистрибнув із 7-го поверху, перед тим повідомивши друзям, що не може спостерігати за тим, як його команда потерпає від серії невдалих ігор. У поліції цю трагедію прокоментували так. Це не вперше, коли ми втрачаємо молоду людину через далекий від нас британський футбол. Молодь повинна розуміти, що це просто гра. Отже, звідки беруться думки про такі речі і чи можна їх запобігти? Слово Боже говорить: не вбивай. А про що вам говорять ці слова? На які роздуми вони вас наштовхують? Чому люди закінчують життя самогубством? Сьогодні багато говорять з екранів телевізорів, пишуть в інтернеті. Кримінальні хроніки оперують сухими статистичними даними, які буквально кричать про збільшення кількості самогубств. Намагаючись розібрати причини суїциду кожної окремої людини, вже після того, як вона це зробила, аналітики і психологи часто посилаються на соціальну нереалізованість людини, дитячі травми, проблеми в сім'ї. Чи є це єдиною причиною? Що ж насправді впливає на психологічний стан людини і причини самогубств? Давайте запитаємо про це у перехожих нашого міста.
Сумні, негативні, досить сумно, якби на душі стає і погані відчуття.
Ну, перш за все, одразу постає думка, що людину спровокувало до такого вчинку. І, звісно, це негатив, це сум, це біль, напевно. Якось так.
Це обично буває в молодому віці, обично так, ну, більшість. Тому що молода людина, я пам'ятаю себе, коли вона росте, у неї дуже багато запитань. І те, що у неї складається якесь своє ідеалістичне бачення світу, але вона стикається з реаліями нашого життя, а реалії, ну, які є, такі є.
Мене охоплює, що це людина, ну, може таке бути, що безпорадність якась, якась безвихідність. Ну, все то я так думаю, що це людину має охопити якийсь диявол, чи що, от таке. От. Ну, це не треба робити, бо тому що це зовсім
Ну, нормально людина це не.
Бог дав життя, треба прожити як можна.
Ну, якби людина родилася не для того, щоб вона пішла з життя. Це дано Богом, народження дитини це дано Богом, і, мабуть, так вона повинна, як Бог дасть, так повинна піти з життя. Ну, я восприймаю це негативно. Це для мене трагедія.
Ну, перш за все, я думаю, що це характерно, напевно, для підлітків, які ще є не сформовані і які ще не можуть осмислити наслідки цієї події. Але, звичайно, що дуже сумно і страшно, що просто страх за цих людей і шкода.
Сучасне людство потерпає через відсутність сенсу життя. Людина здатна подолати будь-які труднощі, якщо вірить, що її дії мають зміст. Ось ще один життєвий приклад. Воротар національної збірної Німеччини і команди Ганновер покінчив життя самогубством. Здавалося, у нього все було добре. Кар'єра зросла вгору, мав сім'ю, дитину, гроші. Що ще потрібно? Але 10 листопада 2009 року, близько 6 години вечора, його автомобіль звертає в глуху вуличку одного з передмість Ганновера, де голкіпер жив разом з дружиною Терезою і приймальною донькою Лейлою. Спортсмен паркується неподалік від залізничного переїзду. Він залишає на пасажирському кріслі гаманець з документами, не закриває машину і йде досить тривалий час по рейках, поки зустрічний регіональний потяг Ганновер-Бремен не здійснює екстрене гальмування. Ледь машиніст побачив силует людини в темряві. І все, життя обірвалося. Що його спонукало до такого вчинку, важко сказати. А чи засуджує Біблія самогубство? І взагалі, що вона про це говорить? Самогубство – це такий же гріх, як і вбивство. А вбивство є порушенням шостої заповіді «Не вбивай». Різниця лише полягає в тому, що вбивця вбиває іншу людину, а самогубець вбиває самого себе. Про вбивство сказано так: «Хто вильє кров людську з людини, то виллята буде його кров, бо він учинив людину за образом Божим».
Також самогубство є бунтом проти Творця. У Бога є плани на кожного з нас. Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність та надію. Закінчуючи своє життя самогубством, людина перекреслює всі плани Бога. Бог хоче, щоб ми мали вічне життя. Самогубство перекреслює Божий план порятунку і жертву Ісуса Христа на хресті за наші гріхи. Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі Господі нашим. Самогубство є продуктом ходіння на поводу у сатани. Злодій тільки на те закрадається, щоб красти й убивати та нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя, і подостатком, щоб мали. Ваш батько диявол, і пожадливості батька свого ви виконувати хочете. Він був душогуб споконвіку і вправді не встояв, бо вправди нема в нім. Як говорить неправду, то говорить зо свого, бо він неправдомовець і батько неправді. Наше життя належить Богу. Ніхто не має права позбавити себе чи когось іншого життя. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої? Бо дорого куплені ви, отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони. Які б не були проблеми, варто пам'ятати, що безвихідних ситуацій не буває. Бог прощає кожен гріх та допомагає у складних ситуаціях. Але людина, яка покінчила життя самогубством, не може попросити у Бога пробачення. Проблеми в цьому житті нам зустрічаються для того, щоб ми їх вирішували, а не поринали у них з головою, змінюючи своє ставлення і приймали як просту недосконалість світу. Не лякайся, я перший і останній, і живий, і був я мертвий, а ось я живий на вічні віки, і маю ключі я від смерти і від аду. Дослідіть Писання, так свідчить Біблія.